В Америці щонайменше 20 людей загинуло внаслідок торнадо, які минулих вихідних прокотилися штатами Джорджія та Міссісіпі. Десятки зазнали поранень. Нині тривають пошукові роботи. Деталі розкаже Анастасія Лебега.
У семи округах на півдні Джорджії оголошено надзвичайний стан. Буревій, що прокотився тут вихідними, зруйнував будинки, повалив дерева і пошкодив лінії електропередач. Нині рятувальники розбирають завали і шукають потерпілих.
Is we was laying in bed and it felt like I was in a blender.
Я лежав у ліжку, і в якийсь момент так трусило, наче в блендері. Це було о 3:30 ранку.
It went to about 3:30. It hit like around in the morning, like around about 1.
Ударило вранці. Мій сусід схопив маленьку дочку, і ми швидко вибігли з будинку.
У Міссісіпі через торнадо поранень зазнали більше як півсотні людей. Швидкість вітру в штаті сягала 60 метрів за секунду. Метеорологи прогнозують нові шторми на півночі Флориди та півдні Джорджії. Зачепить негода й штат Південна Кароліна. Близько 3000 жителів японського міста Оїта евакуювали через пожежу на нафтопереробному заводі. Інформації про загиблих чи поранених наразі немає. Вогонь охопив площу більш як 100 квадратних метрів. Півтисячі людей, яких вивезли з епіцентру, розмістили в центрі соціального забезпечення. Пожежники припускають, вогонь поширився з цеху, де виробляють мастило. Тіло ще одного загиблого знайшли в італійському готелі, який минулого тижня накрило лавиною. У регіоні не припиняються снігопади, що ускладнює рятувальну операцію. Шукають людей не лише всередині готелю, а й поряд з ним, а також в ізольованих районах регіону. Готель Ріго П'яно в містечку Фаріндоло накрило снігом після землетрусу минулої середи. 11 людей врятували. Також знайшли тіла 6 загиблих. Ще понад два десятки людей вважають зниклими безвісти. Анастасія Лебега. Новини на Першому.